Кошенята, як в садочку, посідали у куточку. Перший бім, а другий бом. І цікаво їм обом. Просить бім, читай про дім. Бом благає про ковбаску. Пані киця їм обом прочитає мою казку.
Ласий кіт Івашко так зітхає важко. Впала сіра мишка у порожню пляшку. Упала сіра мишка аж на саме денце. Ну як її дістати? Це ж бо не відерце. Вилізай, не бійся, кіт просив у миші. Я для тебе у мисці молока залишу. Ну, вилізай, не бійся, кіт благав до ночі. Тільки вперта мишка і слухати не хоче. Чеше круглі вушка, хвостиком махає, а голодний котик пляшку обіймає. І таке надумав ласий кіт Івашко. Я закину вудку в цю глибоку пляшку. Миша – це не риба, упіймаю хутко. І побіг Івашко позичати вудку. А тим часом миші, сестри чорноокі, кинули ту пляшку на долівку боком. І утекла сіренька до матусі в нірку. А ласун Івашко й досі плаче гірко. Ой, не плач так гірко, котику Івашку. Подивися, діти принесли ковбаску.
Мяу. Вже кінець. Кіт Івашко молодець. А де ковбаска? А, з'їв Івашко. Ну, а мишка? Ну, а мишка?
Та, мабуть, забігла в книжку. Няу.